Вітаю вас, шановні семикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Формули скороченого множення. Ми розпочали вивчення квадрат суми і квадрат різниці. Формули ці перед вами, як вони з'явилися, як вони були виведені, ми подивилися минулого уроку. Якщо ви пропустили той урок, то поверніться до нього. Ми сьогодні будемо ці формули уже застосовувати, враховуючи, що ви їх вивчили. Що ви їх вивчили, і тепер ми вчимося уже їх на практиці застосувати. Почнемо відразу з тренувальних вправ. Якщо вам потрібно повторити, то поверніться до попереднього уроку. І так, розв'яжіть рівняння. Що ми тут бачимо? Ми бачимо х плюс 3 в квадраті, а значить застосуємо формулу квадрат суми, розкладемо оцей вираз по цій формулі. Далі зведемо подібні доданки, тут у нас буде х квадрат і ось мінус х квадрат. Ну і далі розв'язуємо рівняння так, як багато разів раніше. В другому y мінус 2 в квадраті застосуємо формулу квадрат різниці. По цій формулі розкладемо y мінус 2 в квадраті і <clears throat> зведемо подібні доданки. Як завжди, я рекомендую вам ставити відео на паузу. Нагадаю, ви вже дорослі, але піднімаються такі питання, що у вас немає конспектів. Тож, учні, які працюють зі мною в школі, в класі, опрацювати урок означає опрацювати його, зробити конспект, в зошиті написати число, тему уроку, правила або формули, які нам потрібні для цього уроку. Кожне завдання зі мною відпрацьовуєте так, ставите відео на паузу, намагаєтеся розв'язати це завдання самостійно. Потім дивитеся мої розв'язки, перевіряєте себе і мене. Потім робите, аналізуєте, робите аналіз тих помилок, які у вас виникли, і думаєте, як їх усунути. Оце називається відпрацювати урок. Тож працюйте якісно і будьте наполегливі. Зупиняйте відео. Перевіряємо. Х плюс 3 в квадраті – це х квадрат плюс подвоєний х на 3 плюс 3 в квадраті. Тобто х квадрат плюс 6х плюс 9. Далі переписали все те, що було іще. Мінус х квадрат дорівнює 12. Плюс х квадрат мінус х квадрат скоротилося.
9 з плюсом перенесли вправо з мінусом. Зліва залишилось 6х, справа 12 мінус 9. 6х дорівнює 3, і щоб знайти х, нам треба 3 поділити на 6. 3 поділити на 6, то або 3 шостих, після скорочення 1 друга, ну або десятковим дробом 0,5. 1 друга і 0,5, половина – це одне й те саме число у різному вигляді. Друге. Y квадрат мінус подвоєний y на 2 плюс квадрат 2. Вийшло y квадрат мінус 4y плюс 4. Це переписали. Перенесли вліво справа y квадрат з мінусом, 2y з плюсом, а зліва 4 вправо з мінусом. Після цього ми бачимо, що y квадрат мінус y квадрат то 0, мінус 4y плюс 2y мінус 2y дорівнює мінус 4. Y дорівнює мінус 4 поділити на мінус 2. Мінус на мінус плюс 4 поділити на 2. Рівняння були дуже простими. Якщо ви були наполегливими і якісно працювали попередній урок, то і тут, думаю, справились. Якщо ні, повторюю, аналізуйте свої помилки. Без вашої участі ніхто вас не навчить. Перша і основна дійова особа – це ви. Самі для себе вчитесь, вчите себе. Я допомагаю. Ідемо далі. За формулою квадрата суми або квадрата різниці обчисліть ось ці квадрати чисел. Ми розбирали на минулому уроці подібні завдання. Знову ж таки, якщо якісно відпрацювали той урок, то й зараз справитесь. Тут уже розкладене число 102 на суму 100 плюс 2. По цим формулам розкладаємо. 41 – це 40 плюс 1, 99 – це 100 мінус 1, 3,8 можна записати як 4 мінус 0,2. І за цими формулами легко обчислити квадрати. Зупиняйте відео і тренуйтесь. Ви тренуєтеся, все це записуєте в своєму зошиті, і це ваш конспект, це ваша класна робота. Маємо записати 100 в квадраті плюс подвоєний 100 на 2 плюс квадрат 2. 100 в квадраті – це одиниця 4 нулі, 10 тисяч, плюс 100 помножити на 2 і на 2 – 400, і плюс 2 в квадраті – 4. Додали 10 404.
Наступне 41 в квадраті – це 40 плюс 1 в квадраті. Квадрат 40 плюс подвоєний 40 на 1 добуток плюс одиниця в квадраті. 40 в квадраті, 4 в квадраті 16 і 2 нулі. 40 помножити на 2 і на 1 – 80 з плюсом, і 1 в квадраті 1 з плюсом. Додали 16 681. 99 в квадраті то 100 мінус 1 в квадраті. 100 в квадраті мінус подвоєний добуток 100 і 1 плюс одиниця в квадраті. 10 тисяч мінус 200 плюс 1. 9801. 3,8 – це 4 мінус 0,2 в квадраті. Дорівнює 4 в квадраті мінус подвоєний добуток 2 помножити на 4 і на 0,2 і плюс 0,2 в квадраті. Це буде 16 мінус 1,6 плюс 4 сотих і виконали дію. 14,44. Перевіряйте себе, аналізуйте помилки. Якщо вони є, ви не засмучуєтесь, а просто це інформація до роздумів і до додаткового такого осмислення. Працюємо. Продовжимо. Перетворіть на многочлен. Все те саме, лише, ну що, тут трошечки такі більш громісткі вирази. Але треба, це третій рівень, да? Третій, здається. Формула та сама. Можете записувати детально спочатку, доти, доки ви не зрозумієте весь процес і зможете робити його усно. Я цей проміжний етап пропускаю, я його просто проговорюю. А ви в зошиті пишіть мінус, що у нас тут з мінусом, да, оця піде. У нас буде мінус 9b в дужках і в квадраті, мінус 2 помножити на 9b і помножити на 4m, ось тут буде, далі плюс 4m в дужках в квадраті. І далі кожну цю дію ви виконуєте поокремо. Зупиняйте відео. А тепер перевіримо. Так, як я і сказала, мінус 9b в квадраті, мінус 9 в квадраті 81 b в квадраті. Далі мінус 2 помножити на 9, 18 помножити на 4, 72 bm, плюс 4 в квадраті, 16 m в квадраті. Все. Перетворили на многочлен.
Якщо ви досі не зрозуміли це, подивилися, то зараз зупиніть відео. Все-таки треба вам тренуватися самостійно. Далі трохи швидше проговорюю. Мінус 7а в квадраті – це 49а в квадраті. А, тут мінус-мінус винесли по цій верхній формулі, да? Мінус винесли, це по плюсу йде. 7а в квадраті – це 49а в квадраті, плюс 2 помножити на 7 помножити на 10 АБ, 140АБ, плюс 10 в квадраті 100b в квадраті. В третьому знову по першій формулі йдемо. 0,5m в квадраті, 0,25m в квадраті, далі плюс 2 помножити на 0,5 і помножити на 0,4 mp, плюс 0,4 в квадраті p квадрат. В четвертому мінус 1,1 друга. Для того, щоб взагалі з нею виконувати дії, степені або множення, треба перетворити його на неправильний дріб. Це у нас мінус 3 других. Формула друга. І далі пішли. Значить, посередині у нас буде мінус. Да? 3 других в квадраті – це буде 9 четвертих х квадрат. Далі мінус 2 помножити на 3 других х і помножити на 6y, і плюс 6y в квадраті. 9 четвертих перетворимо на мішане число, 9 поділимо на 4, це буде 2,1 четверта х квадрат. Тут перемножили 2 і 2 скоротилося, і 3 на 6 – 18, мінус 18xy плюс 36y квадрат. П'яте, теж по другій формулі, 4 сотих в квадраті, мінус 2 помножити на 4 сотих p і помножити на 50q, плюс 50q в квадраті. 4 сотих в квадраті – то 16 десятитисячних в квадраті, ну це буде 16 десятитисячних p в квадраті, далі мінус перемножили 4pq. Оце арифметика. Ну, в сьомому класі ну, не можу я зупинятися на цьому. То вже, не знаю, індивідуально відпрацьовуйте арифметику. І плюс 50 в квадраті – це 2500 q в квадраті. Шосте. Шосте йдемо по першій формулі. Да? Перша ось формула. 25 сотих в квадраті – це 625 десятитисячних, це квадрат. Далі плюс 2 помножити на 0,25c помножити на 0,2d, 1 десята cd, і плюс 2 десятих d в квадраті, 4 сотих d в квадраті. Ну, безумовно, тут треба прикладати зусилля. Я не знаю, хто вам сказав, що навчання може бути легким. Без зусиль, лежачи на дивані, не піднімаючи голову, Ну, математику не вчать. Продовжимо. Ще одне завдання для тренувань. Зупиняйте відео і тренуйтесь. Перевіримо. В першому а в квадраті і в квадраті, то буде а в четвертому. Далі плюс 2 помножити на а квадрат і помножити на 2а, це буде 4а в третьому. І плюс 2а в квадраті, це 4а в квадраті. В другому 1 четверта m в третьому в квадраті, це буде 1 шістнадцята m в третьому і в квадраті m в шостому. Йдемо по другій формулі, мінус 2 помножити на 1 четверту m в третьому помножити на 12m плюс 12 в квадраті 144m в квадраті. Множимо 2 на 1 четверту, або так, можна 4 і 12 скоротити. Тут буде 1, тут буде 3. 2 на 3 – 6. Тобто посередині у нас мінус 6 m в третьому на m, m в четвертому. 1 шістнадцята m в шостому і 144 m квадрат залишилось без змін. 1,1 третя перетворили на неправильний дріб, це 4 третіх. І починаємо підносити. 4 третіх в квадраті – це 16 дев'ятих, p в сьомому і в квадраті, p в чотирнадцятому, показники перемножились. Формула перша, плюс 2 помножити на 4 третіх p в сьомому помножити на 3 p в другому і плюс 3p в квадраті, 3p в квадраті і ще раз в квадраті. 9p в четвертому. Перемножуємо. 3 і 3 скоротилося, залишилось 2 помножити на 4 і p в сьомому на p в другому. 8p в дев'ятому. 16 дев'ятих, 16 поділити на 9, то буде 1,7, p в чотирнадцятому плюс 8p в дев'ятому плюс 9p в четвертому. Четверте. <clears throat> Друга формула. 7аб в квадраті – це 49а квадрат b квадрат, мінус 2 помножити на 7 і помножити на 2, 28, АБ на b в третьому, АБ в четвертому, плюс 2 в квадраті 4, b в третьому в квадраті, b в шостому. Все. В п'ятому 10p в шостому в квадраті по першій формулі, 100p, p в шостому і в квадраті, p в дванадцятому, плюс 2 помножити на 10 і помножити на 1 другу. 2 і 1 друга скоротилося, 10, p в шостому помножити на p в четвертому, це p в десятому, і а в третьому.
Далі 1 друга в квадраті, 1 четверта, p в четвертому в квадраті – це p у восьмому, і а в третьому в квадраті – це а в шостому. Все. Наступне завдання. 0,2 в квадраті – це 4 сотих. M в квадраті і в квадраті m в четвертому, n в квадраті. 4 сотих m четверте n квадрат. Плюс 2 помножити на 0,2 4 сотих і помножити на 15. Так, 60. Від перестановки множників добуток не змінюється. Якщо я 2 помножу на 15, буде 30. 30 помножу на 2 буде 60. І одну циферку відділю комою. 6. 6. М квадрат на m в третьому, m в п'ятому, n на n в четвертому, n в п'ятому. Плюс 15 в квадраті 225, n в третьому в квадраті, m в шостому, m в четвертому в квадраті, n у восьмому. Так, піднімаємося по сходинках вище, завдання стають складнішими і більше зусиль потрібно прикласти. Для цього тренуйтеся, у вас є завдання, подібні до тих, що розв'язували зі мною. Якщо ви якісно відпрацювали сьогоднішній урок, зробили конспект, то, виконуючи домашні завдання, у вас є куди звернутися. Будьте наполегливі, і тоді успіх вам гарантований. До зустрічі!